Хочу зняти вам відеоогляд про дитячу кімнату. Ну, з цієї шафи. Тут є відкрита частина, наприклад, для зберігання органайзерів, і є ось така частина для речей. Але звертаю увагу, тут ось така цікава ручка була по проєкту, ми її зробили. Дерев'яна така ручка, фарбована в синій колір. І що у нас тут є? У нас тут є полиці для речей і є ось такі висувні шухлядки, теж для речей. І є ще один відділ ось тут. І тут вже у нас одяг на вішачках. І є ще ось така велика антресольна частина, але ви бачите, я ж туди не дотягнуся. Далі йде ліжко, така от тканина букле. Це матрас в чохлі з тої самої тканини. Ліжко ось так висувається. Для чого це зробили? Наприклад, якщо прийшов друг, то можна переночувати. Так, звичайно, це йде воно як нижче, ну нічого, таке двоповерхове ліжко. Це теж матрас і теж чохол з тієї ж тканини. Зачиняємо ліжко. Ось така невеличка зона відпочинку. Є закрита частина, теж з полицями. Попасти треба обрати подушку. Дві висувні шухлядки. Це іде ДСП кашемір, а ручка фарбована. Ми її теж фарбували в синій колір. Це ось такий стіл, товста стільниця. Також зробили розетки в стільниці. Ось так вони працюють. І полиці по дизайн-проекту СМД фарбовано. Далі у нас є тумба під ТВ, є ось такий для дротів заглушка в стільниці. І тут одна шухляда йде откидна, щоб можна було поставити приставку. І друга шухляда йде висувна. Але виглядають вони, якщо зачинені, то однаково. Це теж йде ДСП Егер Кашемір.